Андріана Русин розповіла, щороку приходить на площу Театральну в День Гідності та Свободи.
Для мене особисто це пробудження людини в нашому суспільству, суспільстві, пробудження тої людини, яка захищає і любить своє, українське, при тому поважає інше, це, це абсолютно нормально і правильно. Для мене це неймовірні люди, які, які покинули все, прийшли на Майдан, а потім пішли захищати Україну від агресора, від Росії.
Прийшов на площу учасник Майдану в Ужгороді та Києві Володимир Феськов.
Для мене Майдан – це період, коли я міг змінювати свою країну, коли я міг впливати на те, як вона повинна розвиватись далі. Тобто той критичний момент, коли дуже важливо чітко визначитись, куди ми крокуємо, які для нас цінності важливі.
На сцені учасники акції запалили свічки. Долучився до цього й Володимир Суран.
Прийшли згадати тих людей, які для цієї мети віддали і здоров'я, і життя. Ми їм вдячні, і те, що ми сьогодні прийшли сюди, говорить про те, що їхні віддані життя не були марними.
За словами Володимира Сурана, на заході було близько півсотні людей. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.